Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика й не мала, жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня. Так би й жити, й поживати. Та чомусь одного дня почала вередувати дружня жабяча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататі ніде сісти, буркотіли цілі дні. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все зібрали з хати, фуру коника впрягли, все, що можна, потягли. Йдуть і йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті і калюжа. Оселилися й живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає справвола. Тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менша й меншає щодня. Гірко плачуться і тужить бідна жабяча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе малиня, жабенятко жабеня.
Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? Надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль. І в тую ж нічку, коли спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно, та на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати не підуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня.